Друзі, з вами я, Павлик, і я нині покажу вам свої нові рослини. Пішли. Тут у мене росте моя квітка. Тут росте перець. Ой, глючить трошки. Оп, вже відглючило. Дивіться, друзі. Тут у мене какао. Тут у мене Sugar Apple. Тут у мене Ember Lily. Тут у мене перець. Тут у мене Dragon Fruit. Тут у мене кактус. Тут у мене новий кокос. Ну, ладно, друзі, дякую всім за перегляд, всім па-па.